Всім соковитого бессарабського кавуна. Ми продовжуємо рухатися уздовж сюжету аніме «Повелитель». Цього разу вже другий сезон. Без зайвих розмов ми починаємо. Приємного перегляду! Але давай так, що протягом відео ти поставив вподобайку та підписався на канал. Я за тобою спостерігаю. Два воїни теократії Слейн обговорюють випадок із Шелтія. Мовляв, вона завадила їхнім планам, вбивши двох членів групи та поранивши ще одного. Також вони згадують ім'я Айнза та випадок у селі Карн. Дівчина каже, що скоріш за все Айнз сильніший за неї і чогось навіть хоче від нього дітей.
Що?
У ході діалогу заходить мова про богів, засновників теократії, що існували 600 років тому. Отут доволі складна фігня виходить, ці боги скоріш за все були іншими гравцями. Але як так вийшло, що вони потрапили у цей світ 600 років тому, а Айнз потрапив тільки нещодавно? Далі якась бабця спілкується із драконом, схоже, що вони щось знають про оригінальний Ігдрасіль. Бабця каже, що віддала свою імбову каблучку комусь молодому та перспективному, маючи на увазі Газефа. Капітан у цю мить йде залою разом із королем. У їх розмові також проскакує ім'я Айнз Олгон. Нас знайомлять із донькою короля, принцесою Реннер, та її особистим охоронцем і другом дитинства Клаймом. І нарешті нам показують Айнза. Після роботи авантюриста він повертається до гробниці, де його зустрічає Альбедо та починає залицятися. До біса ваш хентай, ми тут ділом займаємось. Айнз хоче дізнатися стан побудови фальшивого Назаріка. Альбедо відповідає йому, що все йде за планом, бо процесом керує мікромомончик, що разом з аурою. Айнз розповідає Альбедо про політичну ситуацію. Королівство Рі-Естіс, імперія Багарус, теократія Слейн. Для нас тут нічого нового, все як у першому сезоні. З невідомих до цього нам країн ми дізнаємося про республіку Агрант, де живуть напівлюди та дракони, та про святе королівство, куди послали деміурга для експериментів зі створення високоякісного пергаменту для сувоїв. Головним своїм ворогом Айнз та Альбедо вважають теократію Слейн. Поки повелитель займається справами, Шелтія бухає на пару з пінгвіном. Починається арка людоящерів. Колишній вигнанець на ім'я Зарюсу разом зі своїм братом, вождем племені Зелений Кіготь, теревенять за життя, аж раптом у небі над селищем з'являється якась невідома фігня і каже, що їм всім настане смерть через 8 днів. Схоже, що Айнз вирішив влаштувати людоящерам геноцид. Отож, жителі селища збираються на нараду втекти чи продовжити опір попри 100% ймовірність поразки. Пригадується історія племен людоящерів. Раніше на болотах жило 7 племен, та кілька років тому їх усіх покосив голод і почалася війна між ними. В результаті два племені злилися із драконячим іклом. Але наразі задля спільного виживання необхідно об'єднатися із колишніми ворогами та союзниками. У якості посла обирають Зарюсу, оскільки він мандрував світом і має більше досвіду. Перше плем'я, до якого мандрівник вирішує піти, це плем'я Червоного Ока, що свого часу якимсь чином утрималось від війни. Побачивши вождя племені, Зарюсу, схоже, ловить прутня і забуває, навіщо прийшов до неї.
Повернувшись до реальності, людоящер згадує про монстра у небі. Плем'я Червоного Ока теж його бачило, як і усі інші племена. Зарюсу переконує вождя на ім'я Круш, що у випадку втечі почнуться проблеми із їжею, а в результаті нова війна. У ході діалогу ми дізнаємося, що Червоне Око вижило під час голоду завдяки канібалізму. Та це призвело до внутрішньої війни. Саме через цей болючий досвід Круш погоджується приєднатися до Зеленого Кігтя. Вони разом йдуть до племені Драконячого Ікла. Вождь на ім'я Зенберу каже, що в них прийнято вести перемовини битвою, тож викликає Зарюсу на бій. Після майже рівного бою Зенберу визнає поразку і погоджується об'єднатися. Настає час війни. Зі сторони Айнза армією командувати має Коцит, але поки що не втручається особисто. У якості піхоти було відправлено тисячі низькорівневих скелетів. Поступово людоящери отримують перевагу, і Коцит приймає рішення використати більш сильного солдата, древнього ліча. Людоящери відправляють проти нього найсильніших воїнів – Зарюсу, його ручну гідру, а також Круш та Зенберу. За допомогою командної роботи вони ледь-ледь перемагають. Зарюсу з останніх сил добиває ліча. Увечері людоящери святкують перемогу, розуміючи, що скоріш за все це ще далеко не кінець. Айнз викликає вартових до себе, у тому числі й Віктіма, вартового 8-го рівня, якого нам раніше ще не показували. Володар похвалив Деміурга за успіхи у створенні високоякісного пергаменту та трохи посварив Коцита за провал у битві проти людоящерів. Але насправді Айнз заздалегідь передбачив поразку, тож метою було навчити Коцита аналізувати помилки. Володар наказує вартовому власноруч винищити людоящерів, проте той намагається переконати повелителя у необхідності зберегти життя цим істотам та підкорити їх. Деміург додає до слів Коцита ще декілька переконливих аргументів проти геноциду, тож Айнз погоджується та йде до своїх покоїв. Підлеглі обговорюють те, який повелитель насправді геній, і що уся ця розмова разом із відповідними висновками йшла саме за його планом. Минає трохи часу, і перед людоящерами з'являється величезна армія скелетів у магічній броні. У центр виходить повелитель та одним закляттям заморожує озеро. Починається шоу, аби показати його величність у всій красі. До Айнза виходять Зарісу зі своїм братом. Деміург за допомогою сили голоса ставить людоящерів на коліна. Володар каже, що через 4 години прийде Коцит, і якщо ящери вистоять, то він залишить їх у спокої, а якщо ні, то вони підкоряться йому. Зарісу готовий здатися без бою, але Айнз вирішує, що битві бути, після чого йде до покоїв. Зарісу вмовляє Круш залишитися у селищі та зберегти своє життя. Айнз хоче подивитися, чим там займаються людоящери перед битвою, та випадково натрапляє на те, як Зарісу і Круш спарюються.
Не на таке видовище він очікував. Минає 4 години. Виходить Коцит, а проти нього Зарюсу зі своїм братом, Зенберу та ще два вожді інших племен, які приєднались десь за кадром. Деякі воїни відмовляються залишати своїх вождів наодинці із таким сильним ворогом, тож нападають на Коцита і миттєво помирають. Далі гинуть і вожді. Наостанок Коцит каже, що визнає їх мужніми воїнами, що для нього було честю битися проти них. Після перемоги Айнз запрошує до себе Круш та обіцяє воскресити Зарюсу, якщо вона прослідкує, щоб людоящери не зрадили повелителя. Круш погоджується, тож володар відроджує Зарюсу. Перенесемося до столиці, де Себас веде розвідку. Одного разу він натикається на хвору та знесилену дівчину, рятує та просить Солюшн зцілити її. Покоївка сперечається із дворецьким стосовно цього рішення, але все ж виконує наказ. Із часом дівчина приходить до тями та називає Себасу своє ім'я – Цуаре, але рятування матиме свої наслідки, бо Цуаре є власністю бандитського угрупування «Вісім пальців». Тож тепер вони хочуть помститися за викрадення. У Айнза закінчуються гроші, оскільки дохід з пригод авантюриста Момона є єдиним джерелом поповнення скарбниці Назаріка. Якусь суму грошей треба виділити Себасу на його місію, якусь на відновлення селищ людоящерів. От і залишається декілька бронзових монет. Клайм тренується битися на мечах разом із Газефом. Після тренування хлопчина йде коридором, де до нього докопується зведений брат принцеси. Схоже, у королівській сім'ї конфлікт, адже у майбутньому кожен претендує на престол. Заходячи до покоїв своєї пані, він бачить, що разом із нею за столом сидять авантюристи і вони щось обговорюють. Принцеса намагається навести лад у королівстві. Головна проблема – угрупування «Вісім пальців», борделі, наркотики, работоргівля і так далі. Нагадаю, що саме з одного такого борделю Себас і врятував Цуаре. Наразі вона вже оговталася і тепер займається роботою по дому в маєтку Себаса. До них приходить представник місцевої виконавчої влади разом з власником того борделю. Вони кажуть дворецькому, що він ніби вкрав робітницю і що це порушення закону. Трохи нервуючи, Себас йде на вулицю подихати повітрям. Солюшн уривається терпець, бо ініціатива діда, на її погляд, приносить забагато проблем. Тож вона зв'язується із повелителем та звинувачує дворецького у зраді. Клайм разом з авантюристкою Евілай та її напарницею чоловікоподібною тіткою обговорюють новину, що у Ерантелі з'явилася нова група авантюристів адамантитового рівня, що складається лише з двох людей – Момона та Набе. Обговорюють їхні подвиги. Клайм каже, що не вірить, що ті авантюристи настільки круті, та вважає, що ця чоловікоподібна тьотя все ж сильніше. Вона, у свою чергу, трохи незвичайно, але показує вдячність.
Дякую за похвалу. Ну що, пошпекаємось?
На цій прекрасній ноті компанія розходиться і кожен йде по своїх справах. Брейн, той самий бандит, що втік від Шелтія, наразі мешкає в Газофа вдома. Трохи задовбавшись сидіти на місці, він виходить на прогулянку, під час якої натикається на чергову вуличну сутичку. Якийсь дядько вибиває з хлопчиська усе лайно, і Брейн вже хоче пройти повз, аж бачить доволі старого чоловіка, що рухається на неймовірній швидкості у бік нападника. І з такою ж неймовірною швидкістю він дає злодію по зубах, і той втікає. Подивившись у спину втікачеві, Себас тихесенько собі прямує до провулку. Раптом з натовпу вибігає Клайм та намагається допомогти хлопчикові, віддає йому своє зілля лікування, а потім біжить за тим невідомим йому чоловіком. Наздогнавши його, Клайм дякує за врятованого хлопця та просить навчити тому швидкісному прийому. Дворецький впевнюється у мотивах Клайма, тож погоджується його тренувати, але попереджає, що той не має жодної краплі таланту, тож може просто загинути під час тренувань. Клайм каже, що він готовий до всього, аби стати сильніше. І от Себас готується нанести смертельний удар, та Клайм не відступає, долаючи страх смерті. Такою й була мета першого етапу тренування. У цей час Брейн, що підглядав за всім цим з-за кута, виходить і каже, що був вражений стійкістю Клайма, що сам не зміг би вистояти проти такого удару. Питає, у чому ж секрет. Клайм відповідає, що його врятували думки про дорогу йому людину. Раптом на них нападають вбивці з угрупування восьми пальців. Себас дуже швидко перемагає трьох нападників, у той час як Клайм та Брейн беруть на себе ще по одному та перемагають. Зрозумівши ситуацію, Себас збирається йти до борделю, до лігва нападників, а разом з ним напрошуються і його нові знайомі. Герої вирішили розділитися. З одного входу зайде Себас, з іншого Клайм з Брейном. Дворецький доволі швидко пробивається до гістьових кімнат, де знаходить саме того представника влади, який йому погрожував. Ця паскуда знущається над бідною рабинею, за що Себас відвішує йому смачнесеньких ляпасів, після чого вбиває нахрін. Тим часом Клайм та Брейн розділяються, і перший натикається на двох великих шишок банди, одного з шести рук, шести найсильніших бандитів, та одного з восьми пальців, ватажків організації. Перший б'ється з Клаймом і ранить його, та Брейн встигає вчасно і перемагає ворога одним ударом. Потім приходить Себас, і вони разом здають злочинців міській варті, визволяють рабинь, а потім розходяться по домах. Увечері Клайм зустрічається з принцесою та розповідає про сьогоднішній випадок. Принцеса каже, що тепер варто напасти ще на 7 об'єктів восьми пальців, щоб упіймати усіх ватажків банди. Пізніше нам показують справжню особистість принцеси. Вона божевільно закохана у Клайма та справді хоче вбити усіх, хто його ображатиме, навіть власних покоївок, але поки ще не час. Повернувшись, Себас дізнається, що на нього чекає повелитель. Заходячи до кімнати, він бачить повелителя, Коцита, Деміурга, Віктіма та Солюшн. Також володар кличе дівчину, яку Себас врятував. Каже, що пробачить дворецького, якщо він вб'є Цуаре. Себас готовий виконати наказ Айнза, аж раптом його удар зупиняє Коцит. Повелитель каже, що це була перевірка На вірність. Упевнившись, що Себас не є зрадником, Айнс каже, що їхня місія у місті закінчилася і що незабаром Себас та Солюшн мають повернутися до гробниці. Але треба вирішити, що робити з Цуаре. У ході діалогу Айнс дізнається, що це сестра його колишньої напарниці по групі, тій самій, яка супроводжувала Момона та Енфірія. І після місії усі чотири члени команди були вбиті злодійською дівкою, якщо пам'ятаєте. Тож повелитель вирішує прихистити Цуаре в пам'ять про загиблих товаришів. Дівчина вирішує, що вона буде допомагати у гробниці, готувати, прибирати. Потім Себас та Солюшн вирушають по справах, тимчасово залишаючи дівчину у маєтку. Перенесемось до кімнати принцеси, де вона зібрала своїх товаришів-авантюристів. Вони планують знищення восьми пальців, але шість рук – це доволі сильні бандити, що нічим не поступаються авантюристам адамантитового рівня. Тож принцеса просить про допомогу Газефа. Повернувшись до маєтку, Себас дізнається, що Цуаре була викрадена восьми пальцями. З дозволу повелителя він вирушає на допомогу. У той же час до нападу на вісім пальців готуються і Газеф, Брейн, Клайм та авантюристи. Їхня група натрапляє якраз на базу шести рук, де зустрічає Себаса. Ділиться із ним інформацією про Цуаре, після чого Себас рушить у лігво ворога. Дворецького зустрічають четверо з шести рук, але він моментально їх знищує. Маленький Піко разом з Ентомою викрадає одну з лідерів восьми пальців, але на Ентому натикається чоловіко-тітка та думає, що та належить до восьми пальців. Тож зав'язується битва. На допомогу прибігають й інші авантюристи, у тому числі й Евілай. Разом вони перемагають Ентому, аж раптом з'являється Деміург та вбиває двох авантюристок і вже хоче добити Евілай. Та їй на допомогу приходить Момон. Доволі кумедно бачити, як Момон та Деміург роблять вигляд, ніби не знають одне одного. Деміург називається йому ім'ям Яудобаот. Починається епічна битва. Евілай захоплюється силою Момона та, схоже, закохується. Тим часом Клайм та Брейн рятують Цуаре, але натикаються на останнього з шести рук Зеро. А та Цуаре, яку вони наче врятували, виявилась замаскованим ворогом, що минулого разу програв Брейнові. Цього разу перемагає його Клайм. Після чого позаду Зеро з'являється Себас. Він вже встиг швидко врятувати справжню Цуаре. Потім він вбиває Зеро, після чого забирає Цуаре до Назаріка. Повернемося до битви Момона та Деміурга. Останній вирішує відступити, але обіцяє спалити столицю. Евілай каже, що невдовзі мають прибути інші учасники групи, одна з яких зможе воскресити її полеглих товаришів. Але розмову перериває величезний спалах над столицею, після чого місто розділила стіна вогню. Усі авантюристи, у тому числі і Момон та Набе, збираються у принцеси та думають, що робити. Стіна полум'я насправді є ілюзією, але за нею є багато низькорівневих демонів, які загрожують жителям. Газеф дає Клаймові бабусину імбову каблучку, і армія та авантюристи вирушають у битву.
Протягом битви гине багато солдатів, але на допомогу їм приходить Газов і разом із ним король власною персоною. Також до них приєднуються відроджені товариші Евілай. Брейн зустрічає Шелтія і своєю силою спилює один ніготь вампірши та радісно втікає, бо для нього це велика перемога, як би це смішно не звучало. Момон зустрічається з Деміургом подалі від чужих очей. Виявляється, що увесь цей час він взагалі не вдупляв, що відбувається, і просто підігрував Деміургові. Тож йому б хотілося дізнатися увесь план.
Ця операція має чотири цілі.
Чотири? Я не знаю жодної. О, я знаю тільки про три.
Отже, які ж ці чотири цілі? Перша – вкрасти матеріали зі складів, щоб можна було не хвилюватися про брак коштів. Друге – отримати вплив над восьми пальцями. Третє – захопити якомога більше людей для експериментів. Четверте – створити образ демона Ялдабаота, таким чином збільшивши популярність авантюриста Момона. В результаті все проходить за планом. Момон б'ється проти Ялдабаота, але той вирішує відступити. Авантюрист не хоче гнатися за ним, бо це може бути надто небезпечно для жителів. Ну так, звісно. Отож настає світанок, і Момон оголошує перемогу. Аура та Маре захоплюють лідерів восьми пальців. Таким чином, майже увесь темний бізнес країни знаходиться під владою Айнза. Повелитель, як завжди, всіх перевершив. Цікаво, що ж буде у третьому сезоні, бо у кінці другого нам показали короля ще однієї країни, який риє інформацію на Айнза та Момона, але, здається, поки не здогадується, що то є одна людина. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте український аніме-контент, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також допомагайте ЗСУ. Слава Україні!
Поїсть телепельку, я дую конопельку, бабуся вахує, мене показують по телеку, я наливаю літр, надіваю світер, грошей так багато, що не знаю, куди діти.